Вітаю, колеги! Якщо ви хочете підвищити рівень знань ваших учнів, то вам потрібно це послухати. Згідно нового стандарту загальної освіти, учень має вміти знаходити необхідні відомості, навчатися, здійснювати необхідні дії з ними, якийсь аналіз, узагальнення, систематизувати ці дані. Але завдання вчителя полягає в тому, щоб допомогти йому в цьому. Очевидно, що для вирішення даної проблеми треба якісь, відповідно, нові прийоми. І вчителі останніми роками знаходяться в пошуку цих нових прийомів. Також і я. І для себе я знайшов той прийом. Цим прийомом є застосування ментальних карт. Називайте їх по-різному: ментальна карта, інтелект-карта, карта розумових дій, карта пам'яті. По-різному. Що воно собою являє? Фактично, це графічне вираження всієї теми уроку. Якщо ми хочемо створювати ментальні карти, то нам потрібно зрозуміти, з чого вона складається, архітектура самої ментальної карти. У нас є ключове слово, яке десь має бути в центрі уваги, це може бути тема вашого уроку, а вже від цього слова розходяться, скажімо так, базові поняття, які є якоюсь основою, основними якимись завданнями або поняттями. А вже від них розходяться далі гілочки, які вже відповідно роз'яснюють, описують ці основні якісь там поняття, основні якісь завдання. І таким чином ментальна карта – це свого роду дерево, у центрі якого знаходиться тема вашого уроку. Перед тим, як створювати ментальні карти, я схотів подивитися, а як це роблять інші. І коли я подивився, я зрозумів, що в ментальних картах, які б вони не були створені, чи вони були створені за допомогою редактора, чи вони були створені вручну, у ментальних карт є одна велика проблема. Вони статичні. Да, тут у нас є взаємозв'язки між асоціативні ці зв'язки між темою і ключовими якимось поняттями, але ці зв'язки відображені зараз. І дитина, яка споглядає таку ментальну карту, вона для себе бачить хаос. І визначити, в яку сторону їй потрібно рухатися, для неї доволі важко, тому що вона не розуміє, а яка ж послідовність. Якщо ментальна карта створена з допомогою якихось редакторів онлайн, то вона буде мати вигляд ось такий, і якщо ми її роздивимося, то відповідно ми розуміємо, що текст мілковатий і дітям потрібно напружувати свій зір. Далі, а де ви зможете її демонструвати? Да, як варіант, можна кинути цю картинку їм у Viber, і вони при цьому зможуть її роздивитися. Да, може продемонструвати її на інтерактивній дошці, при цьому збільшити певний фрагмент. Так, це можна зробити, але немає головного, немає послідовності. Тому я для себе зробив інтелект-карту в редакторі презентації.
Як це виглядає? Для початку, що ви маєте? Ви можете використовувати її під час вивчення нової теми уроку, для того, щоб можна було швиденько освоїти новий матеріал і зекономити час для розв'язування задач. Інше, ви можете використати її для актуалізації опорних знань перед розв'язанням задач на повторення, або перед контрольною роботою, або навіть перед підготовкою учнів до НМТ. Плюс ментальної карти в PowerPoint в тому, що PowerPoint має можливість додати анімаційні ефекти. І ця анімація, вона дасть можливість відкривати послідовно поняття, терміни і зв'язки ці всі. От, наприклад, тема уроку у нас многогранники. Коли ви будете їм показувати цю ментальну карту, ви можете їм показати на проекторі, на телевізорі. Якщо, наприклад, ви хочете її супроводжувати, то в даній ментальній карті додавлені нотатки. Тобто будь-яку презентацію, яку ви показуєте дітям на телевізорі, можна показати в режимі доповідача. І тоді ви можете бачити ті нотатки, які закріплені за даною ментальною картою. Відповідно, при зміні, при анімації, це у нас вже буде наступна нотатка. Отже, в тригонометрії геометричні фігури поділяють на тіла і не тіла. Одним із прикладів таких тіл є многогранники. Далі ми, відповідно, натискаємо на стрілочку або натискаємо на кнопку миші, і відбувається анімація. І відкривається поняття, а що ж таке многогранник? А многогранник – це тіло, поверхня якого складається з скінченної кількості многокутників. І ми бачимо графічне зображення, яке підкріплює це. Завдяки анімації ми можемо так зробити, що наші об'єкти будуть не займати величезну площу, да? А вони просто будуть з'являтися один за одним. При цьому ми економимо простір і можемо при цьому показати більше матеріалу. Наступне. Натиснемо на стрілочку. Наступне. Розглянемо елементи, з яких складається многогранник. І тоді ми починаємо розглядати всі елементи, з яких він складається. Що першим елементом, це у нас буде грань. В режимі доповідача учні будуть бачити тільки презентацію. Вони не будуть бачити ні ваших нотаток, ні того наступного слайда або наступної анімації, яка має відбутися. Тому що тут справа вгорі ви можете побачити або наступний слайд, або наступну анімацію.
Тому таким чином ви можете продемонструвати за бажанням. Ця ментальна карта є збережена в форматі JPEG, можна зберегти, і це не важко зробити, і відповідно кинути дітям у Viber для того, щоб вони могли собі завжди, коли за потребою, відкрити, подивитися і згадати. І при цьому всі зв'язки відображаються, і дитина фокусує свою увагу на тому новому об'єкті, який з'являється, а не розпорошується увага на всю ментальну карту. Я коли проводив уроки, я попробував відобразити їм всі об'єкти зразу і зробити отаку анімовану. То анімована їм сподобалося краще, тому що в цій вони не розуміли, якщо вони розуміли, від чого рухатися, що це рухатися треба від поняття ключового, але в яку сторону рухатися першою. Це не кругові приклади, що в нас є ланцюжок, і там ми ніколи не помилимося, ми знаємо, куди піти. Тут у нас елементи многогранника, їх є кілька, це вершини, це діагоналі, це ребра. Все, і одне зображення, ціла тема уроку. Мені сподобалось, і я, в принципі, працюю над тим, щоб поповнити свою базу таких навчальних інтерактивних карт. Дякую за увагу.